Жовтий туман. Вступ. Сон завдовжки п'ять тисячоліть. Довга вузенька ущелина навколосвітніх гір завершувалася затишною теплою печерою з високим склепінням, із гладенькими стінами та рівною долівкою. У глибині печери височило велетенське ложе, і там на пухкій моховій постелі міцно спала велетенська жінка. Сон її був незвичайний. Він тривав уже десятки сторіч. Хто ж здолав цю велетку? Хто і за які злочини навіяв на неї чарівний сон? Щоб дізнатися, як і чому сталася така дивовижа, перелетімо подумки на кілька тисяч років назад, у ту сиву давнину, коли в країні, яку згодом назвали чарівною, з'явився могутній чарівник Гурікап. Саме Гурікап відмежував чарівну країну від решти світу великою пустелею і навколосвітніми горами. Саме він дав тваринам і птахам, що населяли ту країну, дар людської мови. Він змусив гаряче літнє сонце цілоріч сяяти над її лісами та ланами. Багато доброго зробив Гурікап для чарівної країни, і племена маленьких людей, що мешкали в ній, жили весело й щасливо, спокійно та мирно працюючи. Та ось минула тисяча, а може й дві тисячі років, і мешканцям чарівної країни вряди-годи почали дошкуляти несподівані напасті. Бувало небо ясне і погоже, аж тут, де не візьметься буревій, та й насуне на людське селище, поруйнує хати, вбиваючи й калічачи тих, хто не встиг вчасно вискочити з житла. Або повінь затопить прибережне село, або ж худобу спіткає така моровиця, що корови та вівці гинуть десятками. Погортавши свої магічні книги, Гурікап довідався, що в чарівній країні з'явилася з великого світу чаклунка Арахна. На зріст вона була Гурікапу тільки до пояса, а в доброго чарівника голова сягала верхівок найвищих дерев. Тож і Арахна була велеткою, хоч і нижчою, лише ліктів із тридцять. Арахна була дуже злою чаклункою.
Якщо котроїсь днини їй не вдавалося нікому накапостити, вона вважала, що день прожито марно. Зате, заподіявши комусь лихо, вона реготала так гучно, що хиталися дерева у найближчому гаю, і з них струшувалися плоди. Тільки до одного з людських племен арахна ставилася поблажливо, до невеликого племені гномів, яких вона привела в чарівну країну із-за гір. Гноми служили їй вірою й правдою, бо їхні пращури присягли їй на вірність. І якби чаклунка скривдила своїх підданих, то гноми розбіглися б по всіх усюдах, і тоді спробуй знайди їх у густющих лісах і високій луговій траві. На зріст вони були щось із ліктик і вміли напрочуд майстерно ховатися. Маленькі дідусі з довгими сивими бородами та чепурні бабці в білих очіпках запопадливо й старанно дбали про все, чого потребувала їхня повелителька. Вони смажили їй биків і баранів, яких гноми випасали на врунистих гірських пасовищах, а ще пекли пухкі паляниці з пшениці, яку вирощували на родючій землі своєї затишної долини. Із крихітних луків підстрелювали важкеньких фазанів і куріпок, ткали тканину і фарбували її в синій колір, а потім шили нову мантію, коли одяг чарівниці зношувався. За ці неоціненні послуги арахна була для гномів заступницею. Заклинання арахни подовжували їхнє життя до ста п'ятдесяти літ. Їхні діти зростали, не знаючи хвороб. Їхні стріли поцілювали дичину без промаху, а в закинуті неводи запливала велика риба. Але арахна чинила добродійства страшенно неохоче і винагороджувала себе тим, що іншим людським племенам влаштовувала всілякі халепи. І ось коли про це довідався Гурікап, він вирішив знешкодити лиху чаклунку. Та як же це зробити? Найпростіше здавалося вбити її, добряче торохнувши по макітрі важезним кулачищем. Але чарівник був такий добросердний, що ніколи б цього не зробив. Навіть гуляючи десь у лузі, він зумисне шарудів і човгав ногами, і всілякі жаби, комашки та коники, чуючи те, тікали геть з-під величезних чобіт.
Гурікапу залишалося одне – надовго приспати арахну. Він погортав книгу заклинань і прочитав там, що найдовший термін зачарованого сну, який він може наслати на злу чаклунку, п'ять тисяч років. Ну що ж, термін чималий, задумливо пробурмотів Гурікап. Можливо, за цей час вона відвикне чинити лихо. Але тут написано, що для успішних чарів я мушу зібрати всю силу волі, а найголовніше, мені треба перебувати поряд з арахною, коли я вимовлятиму заклинання, інакше воно не подіє. І це найважче. Від усіх нишпорок, звірів і птахів Гурікап знав, що чаклунку Арахну заскочити зненацька неможливо. Навколо неї невпинно шастали гноми. Вони застерігали свою пані про будь-яку загрозу. І крім того, чаклунка вміла набувати будь-якого вигляду, який тільки їй заманеться. Вона могла перекинутися лисицею або пугачем, квітучою яблунею або сухим пеньком. Тож упіймати її – неймовірно важка і марудна справа. Гурікап ретельно підготувався до здійснення своєї затії. Він вивчив довге і страшне заклинання на пам'ять, щоб, як випаде слушна нагода, не відволікатися і не нишпорити очима по рядках магічної книги. А потім він закликав на допомогу всіх лісових звірів і птахів. Вони охоче відгукнулися на заклик чарівника. Арахна добряче всім допекла, і вони залюбки спекалися б лютої феї. У призначену днину і годину незліченні табуни всілякої звірини оточили долину, де стояв притулок арахни. Прийшли бізони й тури, леви й тигри, гієни, шакали, вовки, борсуки та зайці, миші і щури. По гілках дерев стрибали опосуми, куниці і білки. У повітрі ширяли зграї орлів, кондорів, яструбів, скрекотали сороки, каркали ворони, шугали швидкокрилі ластівки. Стоголосий гамір і гомін наповнили довкілля, і все це незліченне військо грізно насувалося на притулок арахни, оточуючи його зусібіч. А очолював це військо велетень із сивим волоссям, що маяло на вітрі, з очима, що палали гнівом.
Могутнім голосом, перекрикуючи галас його горластої армії, Гурікап оголосив: «Виходь, Арахно! Настав час відповісти за всі твої злочинства». Серце чаклунки здригнулося від страху. Спершу вона думала відсидітися в печері, але втямила, що саме тут її захопити найлегше. І враз із печери вилетів орел і спробував загубитися в орлиній зграї. Та де там? Орли були напоготові і почастували непроханого гостя такими потужними ударами пазурів і крил, що орел-перевертень миттю зробився ластівкою та шугнув у юрмисько прудких серпокрилих пташок. Але ті теж не дрімали і враз упізнали дурисвітку. Арахна не вгавала. Серед сірого мишачого війська, яке густим килимом укривало землю, з'явилася ще одна, можливо, стотисячна за рахунком миша, але і її одразу виявили. Дикий кіт чіпко схопив її кігтями і нявкнув, аж захлинаючись од радощів. «Вона тут! Я тримаю її, повелителю!» Не загаявшись ні на мить, Гурікап став навколішки серед мишей, що хутко повідскакували на всі біч, і швидко-швидко прочитав чарівне заклинання. І раптом дивина! На землі на весь свій велетенський зріст розляглася чаклунка Арахна. Вона заснула глибоким сном, яким їй віднині судилося проспати п'ятдесят століть. Чарівник подякував звірям і птахам за спільну допомогу, і ті хутко-прудко розсіялися по лісах і ланах. Гурікап, замислившись, стояв над феєю, що міцно спала, і враз його вухо почуло тихенький голосок. Придивившись, чарівник розгледів гнома, що видерся на чаклунку. Сивобородий Антрелно звертався до Гурікапа. «Могутній повелителю, ти приспав нашу пані, але ми не повстанемо супроти твоєї волі. Арахна справді скоїла багато лиха, проте нас вона ніколи не кривдила, тож ми не хочемо, щоб шакали та гієни пошматували її тіло. Дозволь нам віднести його в печеру і там вартувати, поки не настане призначена їй година пробудження». Гурікап посміхнувся. «Ви добрі маленькі люди. А вже ж, якщо про вас дбали, то і ви тим віддячуйте. Робіть з вашою пані, що хочете.
Я не збирався її вбивати, а лише спробував завадити їй робити зло. Гурікап вирушив до свого замку, а гноми під орудою Антрено взялися до діла. Хоч і маленькі на зріст, проте вони були дуже вправні майстри. Одні з них збили довгу колісницю, а інші підправили кам'яне ложе у найдальшому, найтеплішому та найзатишнішому кутку печери і вистелили його товстим шаром свіжого моху. Потім сотні гномів, наче мурахи, обліпили велетенське тіло сонної повелительки, за допомогою блоків і важелів підняли його на колісницю, відвезли до печери і на силу поклали на постіль. Гноми не знали, скільки часу судилося проспати Арахні, і тому влаштували так, що все було приготовлено до її пробудження будь-якої миті. В узголів'ї стояла бочка з водою, яку часто змінювали, аби вона не псувалася. Кожні три дні на рожнах смажили двох биків, адже повелителька прокинеться голодною. Та оскільки м'ясо довго зберігатися не може, гноми з'їдали його самі і зараз же готували заміну. У печері завжди духмяніли свіжоспечені паляниці. Словом, коли б не прокинулася чаклунка, вона б побачила, що слуги пильнують і дбають про неї. Але одні покоління гномів змінювалися іншими, а зла чарівниця так і лежала в зачарованому сні. Гурікап не пускав заклинання на вітер. Раз на сотню літ, коли синя мантія арахни зотлівала, старенькі бабусі пряли вовну, ткали тканину, шили нову мантію, і гноми на силу надівали її на кволе тіло чаклунки. А як стежила невсипуща варта за чистотою печери! Долівка, стеля й стіни обмітали щодня, а раз на тиждень мили. Комарів, мух і павуків, які пролазили до печери, нещадно знищували, а мишей і щурів мерщій виганяли. Над головою сонної чаклунки приладнали опахало, і цілий день та ніч вартовий махав ним, тож повітря навколо арахни ніколи не застоювалося. А то, либонь, від такої турботи відданих гномів довга низка сторіч безслідно минала над арахною, і вона лежала на м'якому ложі так само рум'яна та свіжа, як тієї миті, коли приспав її Гурікап.
Протягом століть гноми вже й забули обставини, за яких приспали фею. І їм здавалося, що вона вічно спить у своїй печері чарівним сном і спатиме так по вік віку. А догляд за нею перетворився на релігійний обряд, і дотримувалися його вельми суворо. Щонайменше ухиляння вважалося гріхом і нещадно каралося старійшинами. Час у темній печері немов би спинився, але не спинився він у великому світі за навколосвітніми горами. Людство від кам'яних знарядь перейшло до бронзових, а відтак до залізних. Морями попливли вітрильні кораблі, відгриміли греко-перські війни, протупотіли зляканою Європою римські легіони, змітаючи все на своєму шляху. Почалася і скінчилася доба середньовічного варварства. Колумб відкрив Америку, а сподвижники Магеллана першими з мореплавців звершили навколосвітню подорож. Здійнялися в небо повітряні кулі. Перший пароплав забив по воді колесами. Перший незграбний паровоз потягнув сталевими рейками кумедні ящички-вагони. А чаклунка й досі спала зачарованим сном. А що відбувалося в чарівній країні? Історія й тут простувала своєю повільною ходою. Племена маленьких людей змінювались, виникали й занепадали крихітні держави, які гордо вважали себе осердям світу. Королівські династії переходили одна в одну, і за всім цим пильно спостерігали гноми, піддані арахни. Вони шастали, мов невидимі, країною все винюхували, видивлялися, підслуховували, запам'ятовували. А оскільки дбайливий Гурікап відкрив народам чарівної країни таємницю винайденої ним писемності задовго до того, як вона стала відома у великому світі, то гноми вели літопис. Нишпорки, повертаючись до рідної печери, переповідали черговому літописцеві новини, а той старанно записував їх на пергаментні згортки, які маленький народ майстерно виготовляв із телячих шкур. І такі пергаментні згортки накопичувались і громадились.
Вони вже наповнили цілу шафу в печері, складаючись у правдиву оповідку про всі події, що трапилися в чарівній країні за тисячоліття зачарованого сну Арахни. Гноми ставилися до літопису як до найбільшої святині, і після того, як дописаний згорток лягав на полицю, ніхто не наважувався торкнутися його. Так і лежали ті згортки згромадженим непотребом десятки сторіч.